Рука порізана там якась. Другий.
Угу.
Ще до 4 метрів є місце.
6 грудня в обідню пору до поліції надійшло повідомлення з навчального закладу, одного з розташованих в обласному центрі, про те, що увечері вийшли з гуртожитку двоє студентів і до цього часу не повернулись. Під час першочергових заходів перевірки інформації було встановлено, що речі хлопців знайшли на березі технічної водойми, розташованої на території цього ж навчального закладу. Під час огляду місця події працівники слідчо-оперативної групи Головного управління Нацполіції в області та Житомирського райуправління зафіксували усі обставини, зокрема, вилучили верхній одяг хлопців, мобільні телефони, інші речі, а також для огляду водойми були залучені місцеві водолази. Під час проведення огляду дна були виявлені тіла обох хлопців, і на даний час слідчі призначають судово-медичну експертизу щодо причин їх смерті у рамках відкритого кримінального провадження.